Деревообробне обладнання поділяють на верстати загального призначення, спеціалізовані та універсальні. До верстатів загального призначення належать верстати для подовжнього, поперечного та під кутом до напряму волокон деревини, розкрою дощок, брусків, плит та щитів, для плоского і профільного фрезерування, для утворення шпильок та проушин, для свердлення отворів, для утворення пазів та гнізд, для остаточної механічної обробки. До спеціалізованих верстатів належить обладнання для виготовлення дверних і віконних блоків, клеєних дерев'яних конструкцій, дощатих конструкцій із з'єднаннями у вузлах на металевих зубчатих пластинах та інше. На універсальних верстатах можуть проводитися різні операції, такі як розкрій пиломатеріалів по довжині та ширині, фрезерування, свердління та інші. Залежно від кількості робочих шпинделів, деревообробні верстати бувають одно- та багатошпиндельні. Від кількості виконуваних операцій одно- та багатоопераційні. Від кількості оброблюваних сторін одно-, двох- та чотирьохсторонні. Залежно від міри механізації, верстати поділяються на напівмеханізовані і повністю механізовані, напівавтоматичні та автоматичні. У напівмеханізованих верстатів механізований процес обробки, але подача заготовки ручна. У повністю механізованих верстатах механізовані процеси обробки і подачі заготовок, але процес управління ручний, відсутня автоматика. У напівавтоматичних верстатах автоматизована частина головних операцій, а автоматичних всі операції автоматизовані. Поряд з такою класифікацією існують оброблювальні центри, на яких виконується весь комплекс операцій з обробки виробу. Оброблюваний центр являє собою досить складний, повністю автоматизований комплекс з цифровим програмним управлінням. Елементи верстатів поділяють на основні та допоміжні. Основні органи верстатів виконують функції з обробки деревини і подачі матеріалу до інструменту.
До допоміжних органів належать пристрої для заточування ріжучого інструменту, настройки і змазування верстатів, видалення відходів і таке інше. Деревообробні верстати складаються з рухових, передавальних та виконавчих механізмів. До рухових механізмів належать електричні, гідравлічні та пневматичні приводи. Передавальний механізм передає рух від рухового до виконавчого механізму. Верстат складається з таких основних частин: станини, столів, механізмів різання і передачі, приводу, захисних огорожувань, приладів контролю та обліку. <clears throat> Механізм різання служить для кріплення та фіксації ріжучого інструменту. Розміщуються шпинделі на супортах, які бувають рухомими та нерухомими. Процес різання здійснюється двома способами. Ріжучий інструмент насувається на матеріал, торцювання, цепно-довбальні верстати, або матеріал подається до ріжучого інструменту, повздовжньо-фрезерні верстати. За технологічною ознакою верстати загального призначення поділяються на стрічкопильні, круглопильні, рейсмусові, фугування, чотиристоронні повздовжньо-фрезерні, фрезерні, шипорізні, свердлувальні, свердлувально-фрезерні, довбальні, токарні та шліфувальні. Верстати мають літерно-цифрову індексацію. Перша літера є початковою літерою позначення верстата або його виду, а друга і третя – початковими літерами основної відмітної ознаки верстата. Цифри, що стоять після літер, характеризують величину основного параметра верстата і черговий номер моделі. Наприклад, ШД 10-3. Верстат шипорізний Ш, двосторонній Д, для шпиляк завдовжки до 100 мм 10, третьої моделі 3. СР 6-8. Верстат рейсмусовий СР з максимальною шириною обробки 600 мм 6, восьмої моделі 8. Круглопилочні верстати застосовують для розкрою пиломатеріалів, заготовок і плиткових матеріалів, таких як фанера, деревоволокнисті та деревостружкові плити. Залежно від напрямку пиляння по відношенню до напрямку волокон деревини, верстати бувають для повздовжнього та поперечного розкрою. Круглопилочні верстати для змішаного розкрою дозволяють розпилювати матеріал під будь-яким кутом. Для розпилювання матеріалів фанерних шпонкою або плівкою служать круглопилочні верстати для чистового розкрою.
Для поперечного розкрою застосовують шарнірно-маятникові верстати і верстати з прямолінійним пересуванням пили. Для повздовжнього розкрою пиломатеріалів використовують круглопилочні верстати з механічною подачею, прирізні однопильні і п'ятипильні верстати. Бревнороздільні стрічкопильні верстати призначені для розпилювання круглих лісоматеріалів на пиломатеріали. Ділильні стрічкопильні верстати призначені для розпилювання товстих пиломатеріалів на тонші. Стрічкопильні столярні верстати призначені для повздовжнього та поперечного прямолінійного та криволінійного пиляння на заготовки дощок, щитів та листових матеріалів. Ріжучим інструментом стрічкопильних верстатів є сталева нескінченна стрічка завширшки від 10 до 60 мм та завтовшки від 0,6 до 0,9 мм, на одній з кромок якої є зуби. Стрічка надягнута на два шківи – верхній та нижній. Залежно від розмірів матеріалів, що розпилюються, верстати випускають зі шківами діаметром від 400 до 1000 мм. Подача матеріалу здійснюється вручну або за допомогою автоподатчика. Столярний стрічкопильний верстат складається із станини, верхнього приводного шківа, стрічкової пили, огорожування пили з направляючим пристроєм, столу, що нахиляється, нижнього приводного шківа, що базує лінійки, гальмівного пристрою. Нижній шків приводиться в обертання електродвигуном. Гальмівний пристрій приводиться в дію за допомогою педалі і служить для швидкої зупинки нижнього приводного шківа. Налагоджування стрічкопильних верстатів полягає у виборці пильної стрічки, залежно від типу верстата і виду технологічної операції. Перед установкою пильної стрічки у верстат необхідно перевірити спайку стрічки в стику, якість заточування і розлучення. Після установки пили і перевірки правильності її положення на шківах регулюють направляючі пристрої. Для прямолінійного розпилювання на столярних верстатах встановлюють лінійку напрямної. При масовому виготовленні деталей криволінійної форми слід застосовувати шаблони.
При розпилюванні під кутом до базової поверхні стіл верстата нахиляють на відповідний кут. Після наладки верстата встановлюють всі огороджування, необхідні для безпечної роботи. Рейсмусні верстати призначені для обробки заготовок на заданий розмір за товщиною і створенням у них строго паралельних сторін. Верстати випускаються односторонніми з одним ножовим валом для фрезерування заготовок з одного боку і двосторонніми з двома ножовими валами для одночасної обробки двох площин. У рейсмусні верстати подають заготовки, які пройшли обробку на верстатах фугувань. При фрезеруванні на двосторонньому рейсмусному верстаті забезпечується паралельність оброблюваних поверхонь. На верстатах фугувань вирівнюють поверхні заготовок по площині і в кут. Зазвичай на верстатах фугувань фугують під прямим кутом площину та кромку і, пропускаючи потім заготовку через чотиристоронній повздовжньо-фрезерний верстат, отримують строго прямокутний поперечний перетин. Верстати бувають з ручним та механічним методом подачі. Односторонній верстат фугування з механічною подачею забезпечений автоподатчиком конвеєрного типу. Дозволяє фугувати одну площину, наприклад, кромку. Двосторонні верстати фугувань з автоматичною подачею застосовуються для одностороннього фрезерування заготовок, пластин та кромок. На відміну від одностороннього, верстати фугування двосторонні верстати разом з горизонтальним валом обладнані вертикальною ножовою головкою, яка фрезерує кромку заготовки. Чотиристоронні повздовжньо-фрезерні верстати призначені для плоскої і профільної обробки дошок брусків і брусів чотирьох сторін за один прохід. Чотиристоронній стругальний повздовжньо-фрезерний верстат виконує процедуру стругання матеріалу завширшки від 30 до 120 мм, заввишки від 8 до 40 мм. Може стругати матеріал завдовжки від 0,2 до 6 метрів. Використовується в меблевому і деревообробному виробництві. На фрезерних верстатах можна виконувати різноманітні роботи, виробляти профілі у деталей шляхом відборки калевки, фальців, пазів, гребенів, виконувати гладке фрезерування кромок, обробляти по периметру віконні стулки, квартирки, фрамуги, дверні полотна.
Фрезерні верстати розділяють по розташуванню верхні і нижні та числу шпинделів. У верстатах з нижнім розташуванням шпинделя використовують насадні цілісні або збірні пазові або фасонні фрези і циліндрові фрези зі вставними ножами. У верстатах з верхнім розташуванням шпинделя застосовують в основному кінцеві фрези. Для обробки деревини використовують фрезерний інструмент.